Отож, поки Авенга святкує своє чемпіонство, ми запрошуємо глядачів на перегляд другого матчу вечора між представником Олександру Дудашу. Атака через правий фланг, замикав дальню. Авензі Юнайтед. Сама Авенга Юнайтед сьогодні ще проведе свою зустріч зі Scout Gaming Group. Вдалося здобути дебютанту Мастера ай ті Ліги в другій частині чемпіонату. Повірте, це чимало. Удар один нуль! Браво, те, що треба! Ось і Neptun дуже близький. А зараз теж до перемоги. Хлопці у це вірили. Загубили Трубича. Юрій віддає розкішну передачу. Вовкодав! Трубич! Немає взяття. Задорожний на Юрія Ленька. Змінили четвірку. Олександр Шимків та Олег Гінько. Вихід два в один. Гінько! Стріляє над поперечку. Можливо, з появою Михайла Чабана. Колись мадридський Реал. Удар немає його. Свою команду після виходу віч-навіч. Дуже активний у ці секунди Костянтин Вовкодав. Трубич у тому числі. Ленько. Удар з цієї позиції. Ленько. Передача з розрахунком на Олександра Шимківа. Той може знайти продовження у цій комбінації. Загострюватиме зараз Юрій Трубич. Вихід віч-навіч, він у швидкості нікому не поступається. Пробиває по центру на добивання. У свій футзал, який був притаманний хлопцям до цього, на тренуваннях в тому числі і так далі. Удар! Слухати. І відповідно захисники ліквідували загрозу, але ненадовго. Чабан активізувався, Михайло пробиває і забиває у цьому епізоді. У нас все знову ж таки розпочнеться з чистого листа. один один. Михайло Чабан. Москвіна, ну і Євгена Москвіна у тому числі. Переведення у напрямку Василя Воронецького і той. В індивідуальному рівні перевага на боці Eleks, хто би що не говорив. М'яч під контролем Андрія Холявка, той пробиває з-під, відповідав за м'ячі. Удар від Юрія Ленька, два один, Олександр Шимків відзначається. Тайм-аут одразу візьме Іван Москвін. дванадцять хвилин всього-навсього. Емоції, які подарували хлопці із команди Авенги, здобувши чемпіонство. Нічия, браво! Який прекрасний момент вдалося щойно організувати. Кинути на Костянтина Вовкодав. Чудово гра від Олега Бабія. Перед ним достатньо простору. Бере розгін, пробиває, але не відздо. Можна знайти ці передачі Олега, той у боротьбі з Костянтином Вовкодавом. Бабій візьме на себе ініціативу, обіграв дуже легко суперника, віддав розкішну передачу. Відстані Михайло Чабан на виконання. Розвернувся, віддав передачу ліворуч. На дальній стійці Андрій Холявко. Який момент. Так, можливо, лідерські якості у цьому чемпіонаті в Чабана не ті, які були у Global Logic. Гінько повз ворот. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду другого тайму. Така четвірка, Михайло Гнатишин у воротах. Щодо суперників.
Павло Москвін, Олег Бабій, Юрій Трубич, наставник червоно-чорних Іван Москвін, ну і його візаві Назар Цимбаляк. Арбітри зустрічі, не будемо забувати за Івана Вишиваного. Удар! три два! Що ж відбувається? Ось застали зненацька Михайла Гнатишина. Передача в напрямку Олега Бабія, той віддає на Костянтина Вовкодава. Намагався у цьому епізоді змусити помилитися Михайло. Національна збірна по великому футболу зіграє із теж східній стороні країни, аби жоден нелюд і кацап не зумів. Епізод бере на себе ініціативу Олег Бабій. Підказують права нога. Передача, удар! М'яч у сітці три три! Божевільний матч ми разом з вами зараз переглядаємо. Ось починає. Як одразу погода хоче втрутитись. Ми віримо у те, що ми дограємо сьогоднішній ігровий вечір. Сповна удар! Якби так грали з початку сезону, зокрема з лідером. Можливо, і би боролися. Холявко. Не було гри руками. Андрій пробиває середньої відстані Володимир Габра. Попереду Юрій Трубич. Отримує розріжну передачу Трубич! Не відзначається. Груп допоможуть хлопцям у боротьбі з доволі іменитішим суперником. Задорожний. Ліворуч на Ленька. Ти пробиває з лету! Бабій прострілює лівою ногою з розрахунком знайти попереду Юрія Трубича. Андрій Холявко. Праворуч Михайло Чабан. Часу достатньо. Більше семи хвилин. Чабан не забив. Олександр Шимко відпочиває. Удар від Ореста Ореста Благодира. Можна його зустріти. На Сихові. Удари від Михайла. Все знає особисто. Трубич віддасть передачу на Олега Бабія. Той дуже легко обіграв Юрія Ленька. Передача у вільний коридор. Віддати зворотній пас на Бабія лівою у дальній кут. Буде обігрувати Андрія Задорожного. Дуже легко втікає від цієї опіки, але в останню мить не зумів вийти атаку. Чабан. Стрілятиме в напрямку дальньої стійки Ленько. Ліво. Чабан візьме ініціативу. Віддасть передачу на Олега Гінька. Та й пробиває середньої відстані. Командний дух Neptun нічим Eleks не поступається. Гінько лівою! Протихід Володимира. Тож за кілька хвилин не пропустіть, залишайтесь разом із нами.